Вернувся додому.
Щочки.
Папа вернувся додому, завозив Вовочку до батьків, залишився там ночувати. Я спала одна. <laughs> Вот. І ми їдемо зараз на базар, ребята. Купить, конечно же, вгадайте, що? Шматочок сала.
Рибу на уху.
Папа хоче уху. А на чому ти її будеш варити? Ну, ні, то каструлі є, а на чому?
Каструлі ж велика.
А, з кирпичиком.
На кострі.
Вот, уху папа предлагає рибку взять.
Ні, я предлагаю лучше той суп з'їм. Що ти вчора показував.
А, там суп вчора один, там у нас є ресторан, типу, чи кафе. Називається «Сім страв», може, хтось знає. Там чи тайська кухня, чи що. Ну, це якраз та, що кухня не моя. Та, що кухня Дімина якраз. Вот. То він хоче цей суп. Це там голова риби. Фу. А зараз ми їдемо на наш базар этот обычный і будемо подивимося, щось огірок, помідор. Та й таке. Діми голос пропав, страшно хрип. Це чи алергія, чи що, я не можу понять.
Подтверждаю.
Потому что, ребята, честно сказать, это ужас просто. А в понеділок у Градіка фотосесія, йому треба рубашка, вони договорилися, що не буде білий верх, чорний низ. Тому що треба купити белий верх. А ще я хочу купити, посіяти сьогодні укроп і петрушку. От, семена, потому що розсаду ще рано, ще следующий тиждень буде холодно, так що. Та й таке, короче, ладно, поїхала на базар. Так, ребята, лифчики, трусики, что угодно. Халатик, бузок. О, цибулю, Дим, надо купить, сейчас посадить. Зелененькая на салатик. Чуєш, он вовсю продають всі. Кабачок, я думаю, можна посадить. Що? А що такі не можна, ти думаєш?
Кажу, можна. То що зерня.
Ні, там розсада вже.
А, розсада?
Один корчик.
Це я редиска. Вона
Ой, боже, та що таке? Став посеред дороги.
Ставили тарілку редиски таку здорову, я її
Ти телефон дзвонить, ні?
Да.
Не чую нічого. Боже, глухе.
Отак от і вкрадуть телефон, і не поймає. Ну, ребята, ці базари. Так, що тут продають?
Ну, то
Тут хорошенько. Кабачок. Дима мені не разрешає куплять. Не разрешає мені куплять. Я б оце флоксу купила.
такі ж огірки.
А, цибулю, Дім, я хотіла. На посівку. Може, там далі десь буде. Бо тут нема. Щавель по 10 гривень. Ой, смотри, жовтий морозник какой красивый.
Все мелко, диви.
О, о, оце.
Пакеті побачив на нас.
Диви, який красивий морозник жовтий. Давай в очередь вставай. Я вибачаюсь, де тут хто последний? В очереди все ми. Все, ребята, скупилися, купили бабушки Люді сир, сметану домашню. Значить, сир 200 гривень кілограм, а сметана. Ой, що це не спитала, по чому сметану. Блін, не спитала. Сейчас Дима буде виїжджати. И купили сало, купили молодой картошки, вот такой мелкой кормовой по 100 гривен. Я и сама больше люблю.
Мы по хліб сейчас.
Укропчика. Как хочешь, если туда, то можно хлеб купить, а потом уже через Боярку назад ехать. Чё петлять туда-сюда.
Я ж тоже питаю, що потім по старий був.
Вот. И, короче, сейчас завеземо і все. І поїдемо додому їсти сало, підемо. А, купили розсаду. Таке укроп, петрушка, кабачок.
Що треба салату буде купити.
А, салат Діма ще хоче. Він мені щось гарчить, я не знаю чого. Горький. Короче, та й таке.
Животу.
Так що зараз позавозимо і поїдемо вже додому. Бо що то дощ, наче, хоча не должно було бути доща, но собирается на дощ. Я вот понять не могу этого. Странно. Сейчас хліб надо купить, бо ми ж без українського хліба нікуди, ребята, ви що? <laughs> Свіжачка. На, папа, тобі в карман. Без свіжачка. Сейчас я купим свіжачок. Це ж тільки привезли, наверное. Папа купить. Сидить наша. Сидить наша красавица. О. Ой, а що це за бумажка? Живчика. Тут живчик. А що ти береш? А, хліб. Добрий день. Що, вже з утра на вулиці?
Ой, тепло сьогодні так, да?
Добрий ранок.
Ната, занесете потім, щоб ми не цей добрий.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Так.
А чого ти мені не привезла? Я шуткую.
А я ж не знала, що ви вже на вулиці.
Настав колонку.
Щас.
Я шуткую.
Просто включити на теплу воду.
В следующий раз я вам.
Щоб вода була, да.
Це мій чоловік Діма.
Да, дуже приємно буду знати. Ігор Петрович!
Петрович, да. Ми.
Старий, але Петрович.
Ну.
Маша, не ходи в очках, бо мені страшно.
Чого?
Як хтось у чорних очках.
А, бо що? Так ви ж бачите, ж сутулюся трохи сонце.
Це
В общем, ребята, час провозились. Походу, спалила бабушка насос для горячей воды. Она котел решила выключить с розетки. Просто <laughs> отключить. Короче, мастера Дима вызвал. Удалила YouTube з телевізора. Ой, боже, гвалт. Техніка і бабушка Люда не за це. Їдемо домой тепер обедать. Что-то типа обеда. Сейчас яички зварю. Ой, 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 ой. А ты три пластинки яиц привез?
Да.
О, так ты все Марине привез.
Що?
Марине все привез.
Ні, одну нам.
А что одну нам?
А чого
<laughs> У мене яйця просто випрашують, тому що у батьків Діминих яйця такі, що вони як наркотик, ти на них як Макдональдс, знаєте?
по нам?
Ну, типа, я, наприклад, другі яйця їсти не можу. Маріна у нас заказує, сусідка, вона прям сирими їх п'є. І, ну, вони ждуть наших яєць постійно. Ну, наших, типа. <laughs> А Діма вічно злиться. Всі хочуть наші яйця. Ні, вони купляють, ну тут діло ж не в деньгах. <laughs> Ну, і що? І не всегда хорошо несуться кури. Вот так вот. Ребята, распаковка. Значит, петрушка, кріп, букет. Вот такий кабачок. Це саме обичне. Чесничок молодесенький до цього салка. Огірок. Отакі от помідорчики. Почем? По 170 гривень. От, дивіться. Такі помідори. Так, це укропчик до картошки. Це по 100 гривень така мелка. Ця. Ой, гарячий, дівки, теплий хліб, теплющий. Теплющий. Ой, боже.
Машині нравится.
Що?
Машині.
Ну він такий м'який вообще-то. Сейчас бы місце поставила яєчко, сейчас зварю. Быстренько. Перекусим и работать, что ли? И салко, пожалуйста.
Така красота. Так, ребята, ну що, ми сідаємо снідать, обідать. Як всегда, добра, це ти будеш снідать.
Ага.
<laughs> А я хліб з маслом їла.
Я буду. Я буду.
А ну тоді снідаємо, ладно.
Ну, БДСМ.
То, на, точно, тоді снідаємо. Включила Юлю Гарбуз подивитися. В общем, куча дел. Давайте быстренько поели и в бой.
Привет всем.
Так, ребята,
Ребята, я не в курсе.
їдемо в республіку купити Градіку ж рубашку надо. Наїлися, налупилися сала, Дімочка трошки вздрімнув. Хто там що посадив, посіяв? Ну, малося як дощ збиратися, правда? Ну, не було.
Та воно щось таке далі.
І погода така, чесно говоря, ще ж ми слабі і, короче, вот. Що, зараз купимо дрес-код на треш, да, на понеділок.
Треш-код?
Та й все. Та й так, я хоч голову помила. Смотрите, я ставлю тут ссылку в коментарях на свій телеграм-канал. Мене питали з приводу гіпсових изделий на стелях, розетки, вот эти гіпсові. Я казала, що мені робив мужчина з Запоріжжя. Вот, і я номер телефону знайшла його, і я його залишила в себе в телеграм-каналі. Так що этот самый, це що, якась рідкость чи що?
Ого, яка. Да.
Короче, так що переходьте на телеграм, в комментариях оставлю ссылку, и там найдете этот, значит, номер телефона.
Завернулась.
Ну и заодно подпишитесь на мой телеграм-канал. В конце концов, что это такое, я не поняла. Я долго буду умолять, просить или что? Дима побачив якусь машину, це стару, притом я. Так, ребята, мы приехали. Сейчас зайдем в Зару. В Зару или в этот, як воно називається, ці магазини, що вони люблять Бершка. І там подивимося. Що таке? Господи. Мама мене знімає. Кого мені знімати? Мама знімає. Таке оре, як нервне якесь.
Хто?
Хто?
А зачем ти мене знімаєш? Я право на съемку не давав тобі сьогодні.
А я тебе не питала сьогодні, можна чи не можна.
Я питав, ну то все, лови страйк на канал.
Гамняйк. А ти докажи, що ти це ти.
Докажу.
Як?
У мене є.
Як ти докажеш? Ти не докажеш.
Я даже я сфоткався.
Да, конечно. На рубашку или тенниску? Ну, вот есть такие тенниски, например. А вон есть всякие. Ну, мы же можем не обязательно рубашку. Мы можем взять и какую-то типа футболку.
Я не буду футбол.
Хорошо. Тогда давай рубашку. Тенниску?
Може замовити твій телеграм. Есть майка?
А воно есть рубашки там.
Папа. Папа бьет.
Градик, вот така есть тенниска.
А если что бьет? Не можно такую.
А ну ще да. Он папа диви льон нашов. Скільки у нас стоїть?
Такую рубашку надо. Он такой что это?
Ого. 2000, ребята. Пошлите в Бершку ще сходимо. Ну, це льон. Це таке, конечно, хороше, воно льонове.
Ходив.
Що, Дім?
Я в такій ходив.
Це на футболку. От попробуй, да. Це на футболку так одевать.
Ну так воно не сильно.
А вот так.
Яка, синок? Є ще така. Ой, бляха. Яка? Це обычненькая, да?
Я же
Ну, идемте еще в Бершку.
А під низ будуть джинси з ремнем, правильно?
Или ты брюки хочешь?
Я думал, брюки, да.
Брюки?
Черные, ну, типа,
Брюки хочешь.
Чорні брюки?
Ну, не да.
Це треба починати з брюк тоді.
фотосессия.
Вон там лен, по-моему, брюки, нет? Это какие сеты. Боже, а я уже ничего не... Вот лен, смотри, какие брючки.
Ну, це лучше наче.
Вот це хорошие брюки, Градик, как тебе?
Ну, да.
Они лен, их можно носить под вансы. Вот мы кеды возьмем, люби.
В обычной жизни их можно.
Ну, так я же говорю, что да. Шикарные, легенькие.
Це, короче, ми вже зайшли в Бершку. Девочки, голос у мене, конечно, <laughs> как у бывалой проститутки. Футболки по 800 гривень. Ви серйозно? Ну, це який-то сюр. Конечно, стиль молодежи, тинейджерів, всі такі возрастна категорія, як Градік в цьому магазині. Бачите, ну, оцей топік розмір М, дівчатки, це типа якби мій розмір. Ну, цей топік мені хіба що на локоть налізе. Ну, то есть ви розумієте, да, що це? Це з возрастом вже і кость росте. Оце якесь платічко. Я навіть в такому спать мені буде стидно. Ну, тому що воно сильно коротке. <clears throat> Мені, кстати, там одні сандалі якісь понравились, покажу вам потом. Интересный такой. Вот эту юбку я уже давно хочу, еще с прошлого года, кстати, но как-то не доверяю себе. Тысячу скільки, тысячу с кем, с чем-то воно стоит. Не доверяю себе в плане. <coughs> Думаю, що похудаю, ніяк не похудаю. Простыла, бачите, кашляю. Що тут еще есть? Що тут еще есть? Якісь оце топики, маєчки. Короче, оце, ну, оце пам'ятаєте, в мене таке було років 25 назад, було таке модно. Такі джинси, така ця. Это стиль не наш, ребят. Мы кашляем, Дима. <clears throat> Ось футболка. <clears throat> Типа оверсайз чи що, щось намальоване, якась хата, чи магазин, чи почта, чи що. Оце я понимаю, нормальна шляпа. А головные уборчики я люблю. Это мне нравится. Ти козачка, я козак, ти морячка, я моряк. Який ти козачка, яка я козачка, який ти козак, яка ж я рибачка, який ти рибак. Це тоже непонятно. Ну, наверное, оно имеет место быть, девочки. Не подивилася, скільки воно стоїть. Це поки мої стояли в раздевалку в очереди, потому что очередь сумасшедшая. Вот это мне понравились. Такие симпатюльки, ребятки. Оце якась тетя. Вот, дивіться. Боже, Маша, отодвинь камеру, что? Ага, ось. Смотрите, як красиво. Дуже красиво. Мені таке нравится. Ну, я б таке не носила, но мені таке нравится. Це непонятно. <clears throat> И где-то еще. Где-то еще. На телефон якась штучка. Я только не поняла, куда його вішать на телефон. Я думала, це буси. <coughs> Написано на телефон. А куда же на телефон його повісить? Так. Платье, видите, какое пляжное, наверное. Оце, девочки, не беріть. Воно виглядає дуже-дуже дешево і некрасиво. Прям максимально некрасиво смотрится. А оце таке нормально. Це колір вершкового масла. <clears throat> Это Шанель Коко Мадемуазель. Вот эти я померила, мені тоже вони прикольні. Такие красотуны, посмотрите. Типа ракушки, вы видите? Вы вообще поняли, что это? Ты подиви, подиви, какой стиль. Я валяюсь. Посмотрите, ненавязчивый пляж. Ненавязчивый пляж, девочки. <clears throat> Сейчас, сейчас, сейчас. Так, всунула свою маленькую неширокую ножку. Угу. <coughs> Девки, кашляю страшно. Посмотрите. Ну, мені, конечно, таке не пасує. Ну, в
Так, девочки, а ну штанишки.
Ой, чекай, девочка.
Штанишки. Что скажешь? По-моему, не карьера.
Це так дитині вещи меряють. А ти що скажеш?
Картошку купити. Хорошо, что ли?
Спортивочки.
Да, нормально спортивочка.
А?
Да.
Все, выключай. Так, Дима, давай ну, выключай, подписчик.
Да для подписчиков.
Міряю чоловічі окуляри. От сразу видно, що у мужиков пачки больше. Це ми Градіку міряємо вещи. Кот Базиліо. Ну, кстати, такі мені ще підуть. Сейчас. Так. Що таке? Подивіться на мене. Як наче ніколи не бачив популярного блогера. Пойду ще гляну тут. А я там женські хочу глянути. Градік 3 часа роздівається. Боже, люди так дивляться, що я знімаю камеру, Діма мой сразу теряється. Наче, знаєте, я не знаю. Наче це якесь, ну, хіба це ж. Боже мой, я нашла. Я наш. Дима, где Дима? Боже, какая шляпка. Почекайте, очки сейчас. Сейчас. Так, вот, пожалуйста. Вот. Сейчас. Ой. Я тут сумма. Где Дима? Какая хорошенькая шляпка. Ой, а еще я нашла девочки. Ой, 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 ой. Сейчас. Тут бант. Значит так. Значит так. Эту вешаем. Уходим по-тихому. Уходим по-тихому на пляже. Как тебе? Что ты скажешь? Человека. Ой, на трусики скидка, пожалуйста, на резерв. 600 гривен, 500 гривен. А де Градик?
Все, пішли купляти.
Подожди, що ж куплять, подожди. Так, ребята, мы йдемо. Идем в сторону Сільпо. У нас тут в Сільпо есть этот ресторан. Ну, він что-то был закрытый, а сейчас не знаю, открылся или не открылся. Может быть, даже и не открылся.
Сладкий, как картинка. Срібло продають, що хочеш, що на світі. Крокси по 100 миллиардов. Кстати, кроксы. Вот магазин у нас в республике. Бачите, тут всі моделі. Класичні, нові, які хочеш. Всі на світі. Купили Градіку наряд на фотосесію. Льняные брюки.
Может, ты говоришь?
Я с телефоном. А. Туалет? Нет, а ты хочешь туалет? Там дальше туалет. Вот там вот в тупике туалет. Короче, заказали шаурму, заказали какие-то бургеры. Хлопці пішли заказывать. А я захотела шаурму, ребята, я шаурму с картошкой фри. Можно выдержать? Грек Хаус называется. Сейчас налуплюсь, как всегда, и поедем додому. Я сегодня опять вялая, щитовидка, конечно. Не дає покоя, ребята, что ты сделаешь? Ой. Так, хлопці замовили собі отакі бургери. А з чим це? Фьюджен бургер і картошечка такая. Папа у нас без картошки. Ну ладно, все. Смачного вам. А я жду до сих пор уже свій цей уже, не знаю, скільки времени прошло.
І соус, і картошка.
<laughs> Папа пошел уже, ну, извините, 20 минут чи більше чекали.
І що я?
Ну, вибачте мене.
Вкусно?
А це що? Це якийсь.
Холодний?
Ой, це з чесником. Это ужас. Ого, така велика. Начинаю їсти. Ні, бургер не хочу. А воно що, без картошки фрі?
Ну, вот это глибше.
Маринований огірок. Очередь сумасшедша. А на картошку фрі окремо почти?
А сорті?
Картошку беру. Я хочу снять всю огірок не вкусний. Він такий, поняв, кислий, не маринований. А є там картошка, є. <laughs> Есть. За вас і шаверму. Морковки так багато, ужас.
Блін, не шаурма, це цей.
Це шаурма, що це? Ніколи не любила. Ну, тут є. Ребята, йдемо додому. Просто обратите внимание на лобовое стекло Диминого автомобиля. Это кладбище для мух.
Я себе багато похоронив.
Ви можете собі уявити просто, як на трасі їздить ця людина. Невменяемо. А ще хотіла показати вам красивий захід сонця. Вже вечір, ми йдемо додому. Зараз покажу, що купили одним глазком. Ну, штанишки ви бачили. Сіренькі. Боже, так нажерлась, девочки, не могу дышать. <coughs> Надо бы, конечно, походить. Было бы, конечно же, непогано. Но уже как есть.
Как есть, ходить мы не будем.
Ну, уже ходить не будем, то и не будем. Бачите, красота.